Всім привіт, ви на каналі двадцять чотири вольт, і один із підписників скинув мені реально корисний реплей. Сьогодні покажу супер кущ на Прохоровці, який ідеально підходить для ЛТ. Правильна позиція, максимум підсвіту і повний контроль карти. Все це ви побачите в сьогоднішньому реплеї. Е, відразу подякую велике, велике дякую Last Game за те, що мені прислав цей реплейчик. Їдемо ми дуже-дуже круту позицію, ризиковано, але дуже, дуже вона вирішує на цій карті багато чого. Дивіться, ця позиція знаходиться в квадраті Е три, так? Позиція, відразу скажу, рискована, але дуже-дуже корисна в плані того, якщо законтрять, якщо ваша команда, союзники законтрять ворожі ЛТ, так? Що саме цим вони і займаються зараз, то цю карту можна просто легко дуже виграти. Бачите, не, не дають просто наші союзники заїхати ворожим ЛТ в позиції, зайняти позиції, кущ, так? Е, наша друга Мантікора робить агресивний підсвіт, так? Вже в неї половини ХП немає. Ну а наш герой поки що стоїть собі в кущику. Такий кущик, е, валяєте деревце. Тоже є, звісно, що противники можуть побачити, що звалене дерево і понімати, що вони світяться, і можуть, звісно, заблайндити. Але це такий шанс, що вас тут будуть блайндити, дуже такий він не дуже високий. Тому просто якщо не валити це дерево, ну не повністю влізе танчик Мантікора, хоч вона одна така з маленьких, в цей кущ. В цілому, бачите, ми підсвічуємо центр, ми просвічуємо практично всю алею, ми просвічуємо вверх, повністю першу лінію, туди все достаємо по аж один квадрат. Потихеньку, от дивіться, ще спробується знову сотка, сотка хоче, хоче, не понімає, откуда їй світить. Вона хоче просто заїхати на позицію, стать, але їй просто Мантікора, наша, наш герой, не дає просто стать кущ. Е, їхня друга Мантікора ЛТ ворожа ще не світилась, тому непонятно, де вона. Поки що у нас все хорошо, ми просто стоїмо, ми просто чекаємо таймінги, поки помилися ворожий ЛТ. От підсвічуємо баджера, знаходимо, дивіться. Дивіться, аж де ми його знайшли просто. На J-лінії, просто практично вже на їхніх респах майже, дивіться, маленький відкид. Ну, відкидувати баджера можуть бачити тільки союзники центра. Це Маус, Базік, п'ятий, які можуть відкидувати. От сотка, сотка знову помиляється.
Зараз би добрати сотку. Понятно, що не, ми не розуміємо, де зараз мантікора. Єсть мантікора, ось мантікору, дивіться, знайшли мантікору. Дивіться, як ми просто законтрили ворожу мантікору, просто в дирявий кущ, вона просвітилася і союзники моментально ж її знищили. Герой пользується моментом і під'їжджає, поки сотка по тій стороні десь внизу там ішла на другий круг, він під'їхав просто в кущ, щоб більш далі продвигатися по алеї. Нам осталося просто зараз вбити Т сто Л Т в цілому, і можна сказати, що бій, якщо обережно, акуратно дограти, бій вже виграний, вже, вже вісімдесят відсотків бою вже пройдені, дивіться. Оп. Не, не, не світимося ми, так. Навички є певні екіпажі, так. Що коли ми вбиваємо противника, ми не засвічуємося, і тут у нас випадкові події, ми отсюди від'їжджаємо, агресивно проходимо по алеї, по, по кущиках. В цілому нас тут ніхто не засвітить уже. Бабахами бачимо під, під червоною лінією, знаходимо, знову ж таки, поновлюємо засвіт баджера, знаходимо гриля. І тут я хочу сказати, що дуже хорошо відкидують союзники, доволі таки непогано. Отут йому чисто везе, тому що є, є таке, що ти світиш, а просто не, ну, і вроді би є ззаді танки, які можуть відстрілювати, але і стріляють вони, але чомусь вони не попадають. Ну, у нас вже сім тисяч триста асисту є. Алею ми повністю забрали, проходимо далі, підсвічуємо бабаху, поновлюємо знову ж таки. Надія на те, що зараз підтягнуться наші Е п'ять, в принципі, зможуть відстрілювати. Тут він може і сам, як ви бачите, стріляє, просто його тут ніхто не знайде. Ще нас не світилась, тут у нас ще не світилась блискавиця. Десь може бути. О. Отак от, да, значить. Ну, цікаво. Цікава позиція в блискавиці. Тоже ж таки стріляє, ми тут не світимось, все грамотно, дуже, дуже грамотно робить герой нашого відео, автор реплею Last Game. Дякую ще раз тобі величезно за цей реплейчик. Дуже корисний, я надіюсь, для вас буде це корисний реплей. Можливо, ви знали про ту позицію куш, я ж кажу, можливо, занімали. Я ще раз напомню, що та позиція не завжди вона буде діюча. Тобто, якщо десь якийсь агресивний е, Є Б Р, чи хтось би навіть агресивно катнула сотка, чи навіть впала в оцю е, мисочку, да? То, що знаходиться коло нашої позиції. Тобто вас просто або проженуть, це в кращому випадку, а в худшому випадку це вас моментально просто вб'ють. Ну все, нам остається просто щас тут догравати, знайти канопенера, але повністю наша.
Просто потихеньку відстрілюємо, підсвічуємо. Десь тут ще проджето є, можна знайти. По обладнанню нашого героя це бонова малошумка, трофейна оптика і командирський оглядовий прибор в першому слоті. Обов'язково ставте його в перший слот, тому що він дає бонуси, а все остальне, якщо у вас, звісно, стоїть. Ну, звісно, лучше ставити все. Дивіться, знаходимо ми прогу. сто десять метрів буквально було. сто три метри ми стріляємо і не світимось. І просто не світимось. Дивіться. Прожето вже чисто думає, що за наглість така, і просто думав поїхати знайти цю мантікору, куди не стріляє, не світиться. І цим самим просто поддається нашим союзникам. Ми прокатуємо далі. Підсвічуємо, знову ж таки, поновлюємо бабаху. Можливо, це навіть даже бешка підсвічує. Тут ми підсвічуємося від Мауса, скоріше за все. Да, тому що у нас ще йде асист по ньому і поновлюємо його. Він буде в... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це було дуже ризиковано. Це, це прям такий був агресивний чисто виїзд на бабаху, вона могла б чисто і, і плюнуть би просто. Ну, осталось знайти базіка. І блискавицю, я думаю, що вона так, ну, так і стоїть. Ми пробиваємо. десять тисяч чотириста вісімдесят шість асисту ми вже маємо. Ми просто цією позицією, чисто цим агресивним, рискованим, чисто, як то кажучи, такою дією на початку боя відразу ж забираємо цю позицію, куш цей. Ми просто виграємо цю карту. Прохоровка. Тому користуйтесь. І ще раз пишіть в коментарях, чи ви користувались колись такою позицією. Я знав, але я чисто, ну, ну, боюсь туди я їздить, чесно. Я стараюсь, я більш акуратніше просто граю. Я... Коли є можливість, звісно, туди можна заїхати. Ну от просто в цьому відео просто герой Last Game. В цьому відео все зробив просто ідеально, просто. Все обережно, акуратненько ми підпал баджер, і в нас три тисячі сто п'ятдесят шкоди ми маємо. Так. Доволі таки непоганий бій. У нас виходить тринадцять тисяч з половиною сумарки. Так. Що ви скажете по цьому реплею? Чи користувалися, ще раз напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був корисний для вас цей реплей, чи, можливо, ви знали про цю позицію, можливо, якісь ви знаєте ще позиції, чи цікавий вам такий формат відео, обов'язково пишіть коментарів, і я постараюсь для вас, можливо, свої реплеї, або іще чиїсь, якщо у вас є, присилайте по ЛТ, я їх прокоментую, розповім вам, покажу якісь ще, можливо, позиції для ЛТ на інших мапах. Дякую ще раз велике LetsGame за цей реплей, вам дякую величезне за увагу, і не забувайте ставити палець вверх, якщо вам сподобалось, і пишіть коментарі. Всім до зустрічі!